Теорія queer дочекалася чергового схвалення цим разом з уст кардинала католицької церкви, митрополита Болонії і очільника єпископату Італії в одній особі кардинала Маттео Дзуппі. Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. В місцевості Джіфоні Валеп'яна в Італії кожного літа від 1971 року відбувається кінофестиваль для дітей і молоді. Цей кінофестиваль характеризується тим, що в журі фестивалю засідає, власне, діти і молодь від 6 до 19 років. Цього року спеціальним гостем програми був кардинал Маттео Дзуппі, який, на жаль, замість проголосити добру новину, зайнявся рекламою родини queer. Пригадаю, що queer – це така модель сім'ї, яка характеризується плинністю і зміною ролей. Queer – це, власне, ота остання літерка LGBTQ. Ось що проголошував кардинал для молоді. Маємо зрозуміти, що, на мою думку, означає queer. Мені це пояснила особа на ім'я Мікела, а прізвище Мурджія. Вона розповіла мені про своїх дітей, з якими вона не була пов'язана узами крові. Вона вийшла заміж за чоловіка, бо його любила і тому могла утримувати зв'язок з тими дітьми. Вважаю, що всі ми повинні навчитися цього, що зв'язки, відносини можуть існувати без необхідності юридичних наслідків. Найважливіше, щоб любити один одного. Щоб зрозуміти, що сказав кардинал Дзуппі, варто пояснити, ким була ота Мікела Мурджія, яка, на жаль, померла від раку в серпні минулого року у віці 51 рік. Крім того, що вона була письменницею, літературним критиком, феміністкою, то головним чином вона стала відомою тим, що просувала ось цей новий тип гібридної сім'ї, так вона сказала, яку, власне, називають queer-сім'єю. В 2010 році вона вийшла заміж за Мануеля Персіко з Бергамо, його залишила через 4 роки, тому що прийшла до висновку, що шлюб між одним чоловіком і однією жінкою, ну, це нудно, це не для неї. Коли він розповів їй про свою мрію, що мріє постарітися з нею і десь там на березі озера в Швейцарії проводити старість, ну, то вона сказала, що це незносна перспектива. Ну і пані Мурджія вибрала нову родину. В своєму останньому інтерв'ю для Vanity Fair перед смертю вона сказала: «Люблю називати свою родину гібридною. На шлюбну обручку я обрала вирізблену жабу, бо вона є одночасно і водною, і земною тваринкою, і завжди готова до стрибка, а отже до змін. І таким чином добре відображає відмінність природи». Під час тої самої розмови пані Мурджія пояснила, чим відрізняється родина queer від традиційної моделі сім'ї. Відразу зазначу, що я ці терміни вживаю, ну, неохоче, ну, але ну, треба якось пояснити ці речі, так? Всі родини, основою яких є кровні узи, є родинами патріархальними. Ох, яке страшне слово. Ідея родини queer – це будувати свої відносини на jus voluntatis, тобто на праві волі, каже пані Мурджія.
Завдяки людській волі, на думку Мікели Мурджі, сім'ю можуть створювати не тільки чоловік і жінка, але, наприклад, три жінки, які вирішили жити разом і розділити своє життя. На її думку, чим більше людей створюють такі стосунки, тим краще, бо у випадку пари, де є чоловік і жінка, ну то якщо хтось втратив роботу, захворів, впав в депресію чи опинився в якійсь кризі, ну інший може не впоратися з нею самостійно, з тою кризою. А більша кількість людей забезпечує кращу підтримку. У зв'язку з цим Мурджія ставить запитання: хто сказав, що батьків має бути лише двоє? Наприклад, Клаудія, її чоловік і батько мого сина Рафаеля, нас четверо. З Клаудією, крім того, що Клаудія має чоловіка, <laughs> то пані Мурджія, Мікела Мурджія говорить, що вони з Клаудією теж творять одностатеве партнерство. Отже, наприклад, Клаудія, її чоловік і батько мого сина Рафаеля, нас четверо, і ми практикуємо різні речі, змінюючи спільне батьківство, тому що роками нам доводилося змінюватися. Ми змінюємося, то чому б еталонним моделям не змінюватися? Далі пані Мурджія пояснює, що родину queer характеризує плинність і змінність ролей. Відносини змінюються і розвертаються. В цій сім'ї все змінилося, ролі змінилися. В традиційній родині так не відбувається, бо кровні узи її обмежують. Тато завжди є татом. О, яка шокуюча істина. Тато завжди є татом. І інколи це довічний вирок. Як для тата, так і для дітей. Сподіваюся, дорогі слухачі, що ви не зомліли, слухаючи так жахливі слова. В цьому сенсі queer-сім'я нагадує комуну, в якій немає фіксованих ролей. Батько, син, чоловік, мати, дружина, донька, кожен може мінятися місцями. Ну, цікаво, якби, не знаю, мати помінялася з сином ролями. Тобто сьогодні вона мати, а завтра що, син, якби, о, не знаю. Все залежить лише від волі, яка може змінюватися, тому кожен день можна робити нові вибори, не зобумовлені гендерними стереотипами та суспільними умовностями. У традиційній сім'ї, як каже пані Мурджія, почуття розподіляються за ролями, тоді як у queer сім'ї все навпаки, ролі слідують за почуттями. А оскільки почуття мінливі, ролі також повинні змінюватися. О, хто сьогодні відчуває себе татом, ну то є татом, а як завтра мамою, ну то є мамою. А цікаво, якщо дві особи відчувають себе татом, ну то є два тата в родині, наприклад. Тому в таких відносинах все текуче і динамічно. Ось так. Ну і, звісно, що письменниця Пані Мурджія нещодавно скритикувала італійський уряд, який не хотів юридично визнавати queer сім'ї, і назвала цей уряд фашистським. А уряд пані Мелоні, то так принагідно пригадаю, нещодавно прийняв уставу, прийняв такий закон, що якщо жінка хоче зробити аборт з якихось соціальних причин, то держава каже їй: ні, не роби, ми тобі будемо щомісяця протягом 5 років платити 1000 євро, щоб ти могла виховувати дитину. О, вау! Якщо би хтось бачив найближчим часом пані прем'єр Італії, так то подякуйте її від усього серця, від мене особисто також. Отже, ясна річ, що пані Мурджія то буде критикувати такі речі. Но ще, щоб було більш драматично, то пані Мурджія вважала так, католичкою. І перш ніж зазнати ось цих різних дивних метаморфоз, вона вивчала богослов'я, брала участь в католицькій акції, викладала релігію в школі протягом 6 років. Але вона відійшла від традиційного вчення церкви і, наприклад, в інтерв'ю Ла Републіка вона визначила Святу Трійцю. Якщо у вас є зараз якісь релігійні, ну, не хочу вас стресувати, одним словом, вона сказала, що це двох чоловіків і птах. Ось так визначала Пресвяту Трійцю. Добре. Перед смертю Мікела Мурджія з'являлася в сукні з написом «Боже, бережи queer». Але незважаючи на все це, дорогі мої, її похорон відбувся в базиліці Санта-Марія ін Монте-Санто на площі П'яца дель Пополо в Римі. Ну а сама церемонія перетворилася на велику маніфестацію LGBTQ queer спільноти. Ну і ось таке бачення родини, яку презентувала пані Мурджія, дочекалася схвалення кого? Кардинала католицької церкви, митрополита Болонії, очільника єпископату Італії, спеціального висланника папи Франциска і до України, і до сусідньої держави терористичної, і до Китаю. Він їздить туди-сюди, намагаючись піклуватися про мир і так далі. Ну і схвалює ось таку концепцію. Но схвалюючи таку концепцію, кардинал Маттео Дзуппі зневажив і біблійну антропологію, і таїнство подружжя, і навчання на тему таїнства подружжя. Ну просто потоптав це все. Сумно не тільки те, що кардинал відважився на підтримку ось такої відвертої єресі. Ну, давайте спробуємо відповісти на запитання, а чому він не боїться ось так відверто проголошувати такі погляди? Я собі не уявляю, щоб якийсь кардинал так відверто, наприклад, За часів папи Бенедикта XVI, наприклад, так сказав, що о, спокійно, дві мами, три тата, норм. Або за часів Іоанна Павла II. Ну, не уявляю, щоб це було в попередніх якихось десятиліттях. Напевно, були якісь там винятки, але відразу була спочатку жовта картка, а потім червона і до побачення. Зараз живемо в епоху, коли ось такий очільник церкви може спокійно виражати речі такі зневажливі, які просто топчать Боже Слово, і що? Немає жодної реакції, жодного напоумлення. Думаю, що не дочекаємося тої реакції. Ну, так якось мало в мене є оптимізму на цю тему. Живемо в такому часі. Думаю, що цей важкий період кризи, який за масштабами можна порівняти хіба що до аріанства, вийде колись в історію як період мовчазних пастирів або період мовчання пастирів. Колись був такий фільм з Ентоні Хопкінсоном «Мовчання ягнят», то я думаю, що може виникнути такий фільм, як «Мовчання пастухів, пастирів». Ну і тут хотів би навести слова одного з нечисленних владик, який не мовчить. Це єпископ Джозеф Стріктланд Сполучених Штатів Америки. Ось що він сказав нещодавно. Живемо в часі мовчазних пастирів, які ніколи не висловлюють ні слова. Для багатьох з них зрада набрала форми тихої апатії, такої байдужості. Бо, здається, немає вже нічого, що люблять настільки, щоб почати діяти. Важко не погодитися з владикою Стріктландом. Якщо я люблю церкву, то я не можу мовчати на такі речі. Ну, то я або я тоді, ну, не знаю, або мені байдуже тоді. Ну, якось так. Американський єпископ зауважив, що такий стан швидко наближає нас до того, що шнур Божого милосердя переміниться в шнур справедливості. Хочу на кінець закликати вас, дорогі брати і сестри, щоб ми почали молитися, щоб став певний перелом. Я вірю, що молитва може зламати цю ситуацію. Щоб ми молилися в такому намірі, щоб кардинали, єпископи церкви перестали мовчати, почали відважно захищати святий скарб віри, щоб на слова такого кардинала була негайна реакція, напоумлення, спростування. Ну, а якщо цього не відбувається, тобто якщо гравець не реагує на жовті картки, ну, то потім червона картка, і в католицькій церкві теж є така червона картка, називається вона екскомуніка, і церковне право говорить, що цей засіб, цей інструмент є інструментом милосердя.
Він милосердя, щоб хтось, врешті, як хтось опинився поза церквою, оголосили йому екскомуніку, то він, о, то я щось, звісно, не те роблю, мабуть. Без церкви я не спасуся. Пропоную, щоб ми сьогодні, наприклад, помолилися в цьому намірі, ну, наприклад, якусь частину Розарія, або, можливо, вашу якусь улюблену молитву. Хтось може помолитися хресною дорогою, літанією до Пресвятого Серця Ісуса, до Божої Матері, до всіх святих. Безпосередньо молитися, не знаю, псалмами, як хто бажає, як хто бажає. Ну, я буду молитися сьогодні на Розарії в цьому намірі. Дякую вам за підтримку, дякую за підтримку цього каналу. Цю підтримку я використовую на підтримку, власне, для наших воїнів, на різне спорядження для них. До зустрічі. Дякую за увагу.